Hello, hello, усім ELEWEMM.
То не злива стугони, то сліз моїх відлуння б'ється, та усе про нас.
Зробив я собі ось такий компактний столик, нагрівальний столик для запайки, розпайки SMD елементів. Вон вони прикріплені, все без обману. Зараз покладу, воно нагріється і просто я їх зможу спокійно і дістати з плати, і навіть встановити нові або ті ж самі.
Кращі дні минають, залишаючи нам смак гіркий невороття.
Ням-ням, щоб таке вхопити. От зараз покажу, що воно таке.
ELEWEMM це круто, ELEWEMM це круто, ELEWEMM це круто.
Ну, там нічого такого нема. Я просто в пластиковий корпус шпільки вклеїв епоксидкою, а всередині в мене просто регулятор потужності на симісторі, ну, дріт і лампочка індикації вкл-викл, все. От, закривається кришкою. Ну і далі он що, дивіться. Штукенція має нагріватися до 400 градусів, як на мене, це забагато, тому я і встановив регулятор. І, до речі, він там щось так кряхтить. Ну, то таке. То я певен, що, ну, може, коротше, не дочитався я до тих елементів. Ці столики, вони продаються досить доступні. Вони для розпайки, ну, для підігріву світлодіодних радіаторів під світлодіоди. Ну, а я, он, дивіться, спокійно розбираю тепер плати, які в мене там, ну, десь спалив процесор, десь щось той. І процесор тепер замінити досить легко при, ну, наявності такої штуки. Усім раджу. І скажу, що от ідея з тими шпільками досить нормальна. Ну, за 20 хвилин роботи корпус в мене не заванявся і не заплавився. Ну і плата Arduino можна ще використовувати неодноразово, замінити усі ті попалені елементи. Це вам не термофеном здувати елементи. Усім привіт, бувайте, ELEWEMM! Хай йде у пекло довбана війна, хай Україна наша процвіта.
Зупини падіння.